Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, дітки прекрасні. Малята, а ви всі полюбляєте гратися на майданчиках і самі, і з іншими дітками? Звісно, ви чемні, дружні дітки і поводитеся правильно. А давайте разом пригадаємо правила поведінки. Вередувати – це добре чи ні? Так, це не добре. А дарувати подарунки – це добре? Так, це добре. А сваритися з дітками можна? Ні, не можна. А ділитися – це правильно? Так, це правильно. А дражнити друга можна? Це правильно? Ні, це неправильно. А пожаліти друга правильно чи не можна? Так, це правильно. А можна тягнути дитину за волосся? Ні. А можна забирати солодощі у діток? Ні, не можна. А миритися можна? Це правильно? Так, це правильно. А можна битися з друзями? Ні, не можна. А ламати іграшки можна? Ні, не можна. Дітки, ви молодці. От ми з вами повторили правила поведінки. До побачення.